На Росії тотальні вибухи. Стратегічний боєзапас, що мав загрожувати всьому світу та яким Путін усіх залякував, раптово виходить із-під контролю. Детонації не зупинялися в різних регіонах Російської Федерації, тому що така їх доля. Техніка, пускові установки загорілися і розлетілися на шматки. Надзвичайні події обернулися на певну трагедію для росіян. Тож про останні такі бавовняні події далі буду вам розповідати. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. На Р Ф раптова біда. Під час чергових ударів по країні окупанці рашисти допустили помилку, ну і в них відбулася певна катастрофа з їх стратегічним ракетним запасом. Стало про це це відомо лише зараз, ну і про це говорю далі. Так все почалося із, здавалось би, звичайних ударів по Р Ф, коли з'явилася інформація про вибух у селищі Афіпське Краснодарського краю Росії. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, прямо на території військової частини Р Ф пролунали два потужні вибухи. Вони були настільки сильними, що місцеві жителі чули гуркіт за декілька кілометрів. Операція відбувалася на території зенітно-ракетної бригади, що є стратегічно важливим підрозділом російських збройних сил. Сам факт вдалого удару по такому об'єкту став сигналом про високий рівень планування та виконання українських спецоперацій. Водночас для приховування факту диверсії на території військової частини у російському інфопросторі було поширено інформацію про те, що причиною вибуху стало нібито несправне газобалонне обладнання автомобіля. Паралельно співробітники Еф Ес Бе Р Ф намагалися видалити згадки про подію в ЗМІ та соцмережах. Натомість у місцевих пабліках ділилися панічними настроями та публікували інформацію про скупчення карет швидкої допомоги та пожежників. Вибухи в Апівському мали продовження у вигляді хвилі атак дронами, які цієї ж ночі прокотилися Ростовською областю. Особливо постраждав район військового аеродрому Міллерово. Тут безпілотники влучили по базі зберігання пального, викликавши масштабну пожежу. Та насправді ця атака мала набагато страшніші наслідки, які призвели до лиха уже і інших базуваннях окупантів глиб Р Ф, які стали переживати, що Зе Ес У доберуться і до них. Чорний стовп диму здіймався у небо, ну а полум'я охоплювало територію. Місцеві мешканці повідомляли про паніку та звуки вторинних вибухів. І такі удари б'ють по логістиці противника, знищення запасів пального одразу ускладнює перекидання техніки та забезпечення передових підрозділів. Військовий експерт Олег Жданов розкрив певні деталі ударів по Р Ф та розповів детальніше про серію нових бід, пов'язаних із їх стратегічним атомним запасом.
Другие дроны полетели и посетили аэродром в Миллерово. Постоянно этот аэродром звучит. Это южная площадка Российской Федерации, откуда они запускают по нам свои герани китайско-российские. После, и сегодня э, дроны посетили этот аэродром. Там э, они атаковали и аэродром, и его э, строение, и базу, как выяснилось. Сначала, сначала по официальной информации рашисты написали, что загорелась бочка с бензином. После взрыва дронов загорелась бочка с бензином. Но засомневались, что это бочка. Почему? Потому что местные паблики начали писать, что были мощные взрывы на аэродроме и был пожар. И пожар очень большой.
НАСА показала спутники, спутниковые снимки, на которых обозначены очаги возгорания, и выяснилось, что это не бочка, что это не это емкость с топливом на нефтебазе, которая обслуживает, находится прямо на, рядом с аэродромом и обслуживает в том числе и этот аэродром. Так что там сейчас огромнейший пожар. Мы надеемся, что пожар будет распространяться дальше и что следующие емкости на этой, на этой нефтебазе загорятся и взорвут, взорвутся или взорвутся и загорятся. Тут разницы нету никакой. Как говорится, гори, гори ясно, чтобы не погасло. Вот. Поэтому пожар очень масштабный. И, видите, дроны удачно слетали. И теперь, пока не, не будет потушен этот пожар, соответственно, аэродром эксплуатироваться не может. Там как и задымление, так и температурный режим. Может быть, еще что-то загорится и на самой территории аэродрома. Вот такую вот вылазку провели наши дроны. Кстати, по трем нефтеперерабатывающим завод, заводам, которые мы поразили за прошедшую неделю. Один завод остановился, который где-то мощностью около восьми миллионов тонн нефти в год перерабатывает. Он полностью остановил производственный цикл и становится, и теперь будет, сейчас они оценивают ущерб, тушат, продолжают еще тушить пожар. Вот. А два завода сбавили в половину, уменьшили свою мощность. Там один завод на шестнадцать миллионов тонн, второй на девять миллионов тонн. Вот тот, который на девять миллионов тонн, он тоже остановился, а тот, который на шестнадцать, он, там вторая установка пока еще целая, поэтому он в половину сбавил свою мощность. Но тем не менее это очень хорошо. Этот завод входил в пятерку крупнейших заводов по переработке нефти и производству топлива для Российской Федерации.
Не менш важливим елементом війни залишаються дії українських партизанів на території Російської Федерації. У Ростовській області вони вивели із ладу ключову залізничну гілку, яка мала стратегічне значення для перекидання боєприпасів та техніки. Ця диверсія змусила росіян зупинити рух поїздів на цій ділянці, а відновлювальні роботи можуть тривати тижнями. За інформацією військового руху, партизани провели успішну диверсію на залізничній розв'язці в районі селища Калініно під Ростовом-на-Дону. В АТЕШ підкреслили, що йдеться про ділянку, яка є критичною точкою на логістичній карті противника. Саме тут проходить основний потік залізничних перевезень, що прямують на південно-західний напрямок у бік тимчасово окупованих територій. Через цей вузол щодня переміщалися ешелони з технікою, боєприпасами, паливом і живою силою. Після диверсії рух на цій ділянці виявився паралізованим. Частина вантажів була перенаправлена в об'їзд, щоб створити перевантаження інших вузлів. Окрім того, диверсія викликала ланцюгову реакцію збоїв, що вже відчувається на лінії фронту. У низці районів російські війська були змушені скоротити інтенсивність артобстрілів через брак боєприпасів. Ураження залізниці у тилу не лише ускладнює військову логістику, а й деморалізує особовий склад, який розуміє, що тил більше не є безпечним.
А українські партизани продовжують систематично надавати допомогу українським військовослужбовцям шляхом здійснення диверсій. Причому, знаєте, такі операції відбуваються як на тимчасово окупованих територіях, так і на території самої Російської Федерації. Найчастіше ціллю партизан стає саме залізнична інфраструктура і військові об'єкти російської армії. Ну а тим часом Росія продовжила свою тактику терору проти українських міст. Зокрема, місто Дніпро зазнало ракетного удару. Дві ракети влучили в цивільну інфраструктуру, пошкодивши десятки автомобілів, будівлі та приватні підприємства. Серед мирного населення постраждало щонайменше троє осіб. Місцеві жителі розповідали про хаос після вибухів, розбиті шибки, зруйновані фасади, згорілі авто. Рятувальники та медики працювали беззупинно, намагаючись допомогти постраждалим. Удари дронами камікадзе зафіксовані і на Харківщині. У Чугуєві вибухи пошкодили багатоповерховий будинок. Двоє людей отримали поранення. Одного із них госпіталізували у тяжкому стані. У Балаклії внаслідок атаки виникла масштабна пожежа, яку гасили декілька годин. Для мешканців ці події стали черговим нагадуванням, що небезпека залишається постійно, навіть у відносно віддалених від фронту містах. Також російські військові в ніч на восьме серпня атакували Сумщину ударними безпілотниками, внаслідок чого постраждав п'ятдесятичотирьохрічний чоловік, а також є руйнування, повідомили в обласній військовій адміністрації. Сумська громада, пошкоджені нежитлові будівлі, магазин та авто. Постраждав п'ятдесятичотирьохрічний чоловік. Медики обстежили його, надали допомогу, лікується амбулаторно. Шосткинська громада внаслідок влучань трьох Б П Л А пошкоджені декілька багатоповерхівок, автомобілі і об'єкти соціальної сфери. Йдеться в повідомленні. Російські військові регулярно з різних видів озброєння ударними Б П Л А, ракетами, кабами, Ер Ес Зе Ве атакують українські регіони. Загалом зафіксовано значне зростання ефективності ударів по Росії, які завдають болючих втрат військовій інфраструктурі та логістиці агресора. Внаслідок операції вражено ключові військові об'єкти ворога. І про це заявив президент України Володимир Зеленський. Цитую його. Провів нараду щодо дипстрайків наших цілком справедливих відповідей на російські удари, пояснив лідер України. За його словами, доповідали представники Збройних сил України, Служби безпеки України, міністр оборони Денис Шмигаль та секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров. Загалом доповіді були про результати українських операцій, а саме про масштаб уражень у Росії, співвідношення між ціною удару та результатом і вплив на воєнну машину агресора. Він також відзначив, що важливо те, що стає більш привабливим для України баланс між інвестиціями в далекобійну зброю різних типів та її досягненнями. Російська логістика, військові об'єкти, з яких бомбардують нашу територію, елементи їхньої воєнної економіки, вони зазнали значних втрат, зазначив президент України. Зеленський також повідомив, що під час розмови вони також визначили пріоритети для дипстрайків і наших оборонних виробництв. Спроба Росії затягнути війну матиме для неї свою ціну. Вдячний усім, хто працює заради української сили. Пишаюся нашими воїнами, підсумував лідер України. Ну а я, дорогі глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Не забудьте підписатися, залишити вподобайку та коментар. Я з вами не прощаюсь, тому що зустрінемося вже незабаром в наступних випусках. До зустрічі!